Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. Україні війна, і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир, тільки так, тільки так. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу, ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки.
Дорогі мої учні, шановні колеги-вчителі і шановні батьки.
Доброго дня, наші дорогі учні, наші дорогі батьки. Доброго дня, мої дорогі колеги.
Вітаю усіх з початком нового навчального року!
Вітаю, друзі! Всім нам мирного неба!
Вітаю вас з Днем знань і початком нового 2022-2023 навчального року.
Дозвольте мені щиро привітати вас із таким нелегким для нас початком навчального року.
Любі діти, батьки, вітаю вас з початком навчального року.
Дозвольте сьогодні від щирого серця привітати вас усіх з Днем знань, з початком навчального року.
Шановні батьки, щиро вітаю вас зі святом 1 вересня.
Дорогі мої учні, я вітаю вас із початком цього особливого для нас всіх навчального року.
Саме в цей день ми традиційно збираємося на шкільному подвір'ї, але, на жаль, не сьогодні, адже в країні йде війна. Підступний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям і спокійно навчатися. Але ми щиро віримо, що зовсім скоро зустрінемось на традиційних уроках. Хочу привітати першокласників, для яких цей день є особливим і пам'ятним. Нехай світлим і радісним буде кожен ваш день. Будьте здоровими і ростіть на радість своїм батькам.
Шановні випускники, цей нелегкий навчальний рік є для вас останнім. Бережіть в своїй пам'яті шкільні роки. Саме ви є майбутнє нашої держави. Саме вам відбудовувати незалежну Україну.
Своїм учням хочу побажати цікавих уроків, приємних онлайн-зустрічей, тільки хороших оцінок. Колегам-вчителям міцного здоров'я, сталевих нервів. Будьте активними і ініціативними, креативними і сучасними, готовими до будь-яких змін і обставин. Батькам мені хочеться побажати терпіння і мудрості. Крокуємо всі разом до нашої такої бажаної перемоги.
Доля розкидала нас по всьому світу, і тому ми проводимо цей день зовсім не так, як хотілося б, зовсім не так, як завжди. Але я гадаю, що це ненадовго. Тому бажаю вам в цей день витримки, терпіння. Бажаю вам саме головне скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своє життя, бережіть своє здоров'я. Я вірю, що дуже скоро ми повернемося у своє рідне село, у своє Широке. Тому сьогодні всіх вас обіймаю, мої рідні. До
Дорогі наші учні, бажаю, щоб світлим, радісним та плідним був кожен ваш день та кожен крок. Ростіть здоровими, мудрими, щасливими та досягайте високих результатів у навчанні. І найголовніше – мирного неба та скорішого повернення додому та до рідних стін нашої школи.
Рік тому ми з вами переступили поріг нашої Широківської школи. У нас були плани, мрії, бажання, але так судилося, що нам довелося розлучитися. Тому сьогодні я хочу побажати лише одне і найголовніше – це терпіння, тихого і мирного неба. Дорогі мої другокласники, я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами, коли я зможу вас всіх обійняти, пригорнути до себе. Я гадаю, що це незабаром станеться, тому що це сама найзаповітніша мрія.
Бажаю, щоб ваше навчання було легким і приємним, а зусилля і бажання не були марними. Щоб кожен день, проведений в школі, був легким і приємним для вас. Ви в мене великі розумнички. Я впевнена, що ви зможете досягти багато чого. Бажаю вам наполегливості та успіхів в навчанні.
Сьогодні на календарі 1 вересня. І це означає не лише початок осені, а початок нового навчального року. На жаль, реалії сьогодення не дають нам змогу зібратися на нашому прекрасному шкільному подвір'ї, сісти за наші рідні парти. Але я знаю, ми все зможемо, ми витримаємо, ми все подолаємо, ми будемо вчитися, ми будемо діяти, мріяти, працювати, старатися, вірити, а саме головне – перемагати. І я хочу побажати нам одного єдиного, щоб наступне літо ми зустріли літом без війни.
Я дуже скучила за вами, особливо за своїми семикласниками. Рада, що зовсім скоро ми зможемо побачитися, ну хоча б онлайн. Вірю в те, що ми зустрінемося в нашому селі, у школі. Вірю в те, що ми відновимо школу. І знову будемо планувати і мріяти про подорожі. Я бажаю вам тільки гарних новин, вам і вашим сім'ям мирного неба, здоров'я, терпіння. Побачимося на уроках.
Вітаю усіх з Днем знань!
Зичу вам всім міцного здоров'я, добробуту та миру в кожну оселю. Вірте, все буде Україна, адже ми з вами з Миколаївщини.
Скорої зустрічі!
Слава Україні!
Школа зустрічає нас. Ми йдемо в перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатися будемо в онлайні.
Телефон пилить, нам допоможе ми вітали та талати. Мені тут тіть. Тільки коні полут мама на дивані. Лала пон так буду мені літо пам'ятник.
Старанно букву буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, щоб з грошима справи мати.
Коли повернемося до школи, будем сумлінні, як ніколи. Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас. В перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Ще рік один, завдань багато перед нами. Та будьте певні, їх зуміємо розв'язать. Ми вдячні вчителі за те, якими стали, і за можливість кращими ще стать.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі ми довго так чекали.
1 вересня завжди було для нас урочистим та хвилюючим святом.
Ми чекали зустрічі з вчителями та друзями, яких не бачили ціле літо.
Цей перший дзвоник мав бути для нас особливим.
Це останній перший дзвоник у нашому шкільному житті.
Останні настанови директора, вчителів, батьків.
Як шкода, що ми не зможемо подарувати квіти вчителям.
Не обіймемо їх.
Не потиснемо руку вчителю-наставнику.
Не виведемо першачків на їх першу лінійку, але ми не втрачаємо надії та сподіваємося на краще.
Ми обов'язково зустрінемося і згадаємо все найпрекрасніше, що було в нашому шкільному житті.
І всім хочеться побажати легкого навчального року.
Та мирного неба над головою.